Понад 200 спортсменів віком до 12 років взяли участь у турнірі з вільної боротьби «Мухаджир». Змагання пройшли цими вихідними у Києві. Борці з'їхалися з усієї України. Також в змаганнях взяли участь гості з Кавказу. Про те, як проходив турнір, детальніше у сюжеті Владислава Стужука.
Біг, перекиди та шпагати – це лише розминка перед виступами. За кілька хвилин розігріті і запалені, хлопці щосили намагаються відірвати один одного від килима. Їх щодуху підтримують батьки та тренери. На трьох килимах борються понад 200 юних спортсменів. Багатьох з них об'єднує те, що вони переселенці.
Мухаджир, оно переводится, лексическое значение, как переселившийся. То есть такое выбрали, потому что большая часть людей сегодня здесь, участников, это люди с Крыма, с Кавказа, с других регионов, которые каким-то образом оказались сейчас здесь, на Украине, да. Вот поэтому именно Мухаджир как переселенец. Но это мы не ограничились именно как бы представителями других регионов там и других стран, именно пригласили всех, то есть здесь очень много борцов со всей территории Украины.
Турнір «Мухаджир» проводять вже другий рік поспіль. Цього разу учасників значно більше. Це не просто спортивні змагання, кажуть організатори. Це перш за все загартування духу бійця і гуртування малечі навколо спільних цінностей.
Наша религия призывает именно, побуждает к данному виду спорта, именно к борьбе, что само по себе занятие борьбой, оно уже является благим делом, полезным и благим. Также, чтобы развить в детях здоровый дух, соответственно, здоровый, чтобы пропаганда здорового образа жизни, а также, чтобы сплотить здесь дружбу между детьми разных, с разных народов, разных национальностей, с разных территорий.
Абасу Гусейнову з Білої Церкви 10. Вільною боротьбою він займається більше 3 років. Вже встиг стати віце-чемпіоном України. Мріє про олімпійську медаль. На Мухаджирі юному спортсмену вдалося здолати усіх суперників.
Я с ним много раз боролся, но с ним очень сложно бороться. И я думаю, что это для меня нормально. Ну, соперников я много знала, потому и не очень было сложно.
Аббас Гусейнов – один з переможців турніру. Загалом хлопці змагалися у 7 категоріях, в залежності від ваги. Турнір тривав майже 6 годин. Переможців вітають суперники та вболівальники.
Дай Бог, чтобы такие мероприятия проходили как можно чаще. И, конечно же, мне очень приятно, что даже с Крыма детки поучаствовали. Да, из Донецка, с оккупированных территорий. Всем спасибо.
Ріана Алієва, Владислав Стужук, Асан Емінов, ZAMAN, ATR.